Все-таки на маусі. Дякую за підписку. Все-таки на маусі у мене трошки, ну, не виходить грати в 6000 дамагу. На жаль, тут хоч би вже 5500 відіграти. Щось не так я роблю однозначно. Так, ми вже час стрімимо, а позначка на місці стоїть, я не поняв.
Бійтеся і ховайтеся.
Туру, туру, туру. Сьогодні такі карти якісь відкриті падають. Це 11 рівень, щоб не юсер. Це після Мауса 11 рівень. Після Мауса. Ну, хоч ПТшок мало. Скільки? 35 тисяч хітпоінтів. Тяжів, гляньте, скільки тяжів. Має бути м'ясо, нормально. Можливо, навіть якийсь бійок гарний зробимо по швидкі якісь. Ну, має бонова турбіна, мужики. Бонова турбіна вирішує багато чого. Плюс польова вкачана вже майже на максимум. Там лишилась одна ячейка, і то вона для гармат, мабуть, тільки буде впливати. Так, ну що, чекаємо багато тяжів тут, чи не чекаємо? Будуть мужики рубитися з нами чи ні? <laughs> Хорош, да-да-да. Гарно підмітив. Ой. Ой.
Нічого, зараз ще раз.
Ну реально базік більш броньований.
Ох, зарядив йому.
Отак от, як тобі, братік, приємно, скажи? А ще й гарматки отак поврідив, поняв тобі? Пошкодив.
Піймався? Ну добре, гуляй.
Ні, ну це ти став прийомку, ну це вообще, ну. Як же я його закидаю просто?
Як казав мій дід, досади ближньому своєму, здоровіший будеш.
Як же я його просто.
Як казав мій дід, залетіло як тьоща в погріб без драбини.
Як же я його просто, ну. Принизив. Він вже мене боїться, він мене вже тупо боїться, мужичок, да давай!
Оце валив!
Все, все, все. Мужик тупо тікає. Мужик все, мужик уже все.
Ти що, з бетону чи що? Як її пробити, бляха?
<laughs> Почому в Одесі рубірують, ну? Та ну що ж, ну залітало, залітало, все.
В тебе золоті руки, але криві.
Уже все, проїхали. Ну прям же що, прям як потрібно вицілюю, ну. Ну, конечно.
Ну що, підсосав?
І на 800 отримать, ну. Це, блядь. Ну, летить над ним, просто над ним. А час плине, а час плине. Nice, nice, nice.
А я мать би його вйоб.
Все, тепер можемо делать гарно. Тепер можемо робити, мужик, да-да-да-да-да-да-да. Блядь.
Та ні, це якась хрінь, в нього броня якась серйозна. Як казав мій дід, засади ближньому своєму, здоровіший будеш. Як казав мій дід, залетіло як тьоща в погріб без драбини.
Да, дивись ще на арті. Тут really бій такий намічається, ні? Потужний.
Отримай і розпишись.
2-6, у мене 5000 дамагу. Мужички, мужички. А бійок то гарний намічається.
Як казав мій дід, засади ближньому своєму, здоровіший будеш.
А бійок то на 10 тисяч намічається. А, ну якщо мені не будуть вибивати, звісно. Мехвода.
Є контакт.
Ой, мехвода, наводчика. Наводчика, вибачаюсь. Дурна озвучка. Ну я поки що тестую так чисто.
Як казав мій дід, залетіло як тьоща в погріб без драбини.
Поки що тестую, не знаю. Комусь подобається. Не пробив.
Та ти знущаєшся, чесно.
Чисто так, потестувати.
Що там, хобот не відпав?
Так. Що, мужики, будемо робити? Нормальний damage чи ні?
Не втикай.
7300. Делаем. Для відосика, для відосика.
Не злетіла, значить ціла.
На гайд. На гайд, на гайд.
Як казав мій дід, життя покаже, хто під кого ляже. Отримай і розпишись.
Ну я, на жаль, за ним прям так не слідкую. Трошки в тіктоці бачив нарізочки різні, то. Так, 8300 присутньо. Але треба ще дограти це все. Тут там можна і більше дати.
Ну що, підсосав? Фіксую.
І більше.
Ще побачимось.
І більше, і легенько більше можна дати.
Промазав снайпер.
Бля, не встиг, арта просто глушку дала.
Як казав мій дід, засади ближньому своєму, здоровіший будеш. А я мать би його вйоб.
Так, 9800. Та йоп твою медь. Ну і все, мужики здулися. Бля, ну нормально пропіздюлив. Хорошо. Ну це бійок, це вже нормальний. Але б мені хакера пересвітить, ну бо це не діло. Втратив дуже багато хп на ровному місці.
Є контакт. Тримай, не дякуй.
О, ти сука. Давай сюди їдь. Сюда! Всьо на. 11. Оп! Карманчик. На гайд. Хорошо, 8 тисяч натанкованого, оце понімаю, 12 тисяч суми. Чинджинс. Хорошо.
Без пакета гречки не голосую, поняв. Слабувато, но нічого. Тоже правильно. Тоже правильно, ну що ж. Скільки зробив, стільки зробив. А я казав на початку бою, що в самі тяжі буде заворушка сильна. Якби швидше базіка вбив, можна було б трошки краще зробити.